Родина чоловіка мене не приймала, хоч би що я не робила. Я не розуміла, чому так, а чи мої батьки були робітничої професії, як і батьки Романа. Те, що я не відзначалася якоюсь красою, то ще нічого не означало, бо красу в важку хвилину не покличеш на допомогу. Але вже як Романова сестра Ліда губи копилила, коли приходила в гості до нас, як же вона в очі мені казала, що міг її брати кращу мати, бо ж скільки за ним дівчат бігають. Він думає, що ти тихоня, але я точно знаю, що водиться в тихому болоті. Ще мій брат лікті кусатиме, але я йому нагадаю, хто з самого початку казав правду. Я не розуміла, чому вона так до мене причепилася, бо сама на той момент вже була кілька років одружена, і її чоловік просто пилинки з неї здував, бо вона була й гарна, і на язик гостра, таких люблять дівчат з перчинкою. А я що, на людях гарно говорити не вмію, та й зайва увага мені не подобається. Я тоді взагалі гублюся і затинаюся. З Романом ми жили в моїх батьків, бо я одиначка, і так поступово і ремонт сучасний зробили, і мріяли про дитину. У нас довго не було дітей, років 5 точно, і з цього приводу у Ліди була теорія. Бо гуляла твоя тихоня, от тепер і дітей немає, бо ж робила справи, а ти її взяв та тішишся.